При збиранні компостної купи виділяють дві основні категорії рослин: ті, що багаті на вуглець, і ті, що багаті на азот. У цьому уроці ми навчимо вас, як ідентифікувати азотні матеріали. Азотні матеріали найчастіше ідентифікуються за зеленим кольором. Але колір не єдиний критерій. Азотний матеріал також включає харчові відходи, шкірки фруктів та овочів та свіжоскошену траву. Вони багаті на воду і швидко розкладаються. Деякі з цих рослин особливо корисні для компосту. Кропива, живокіст і люцерна багаті на азот і містять додаткові поживні речовини, такі як кальцій, калій, магній та залізо. Розкладаючись, вони нададуть ці важливі елементи для створення збалансованого та родючого компосту. Тому садівникам, які займаються вирощуванням продуктів харчування, рекомендується вирощувати їх у саду. Існує кілька термінів для позначення матеріалів, багатих на азот. Їх можна назвати незрілими, зеленими або азотистими.